Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Ми вже розповідали про те, як наше місто поступово поглинає сміття. Після виходів репортажів з лівобережної частини Дніпра на пряму лінію телеканалу звернулися мешканці Діївки. Справа в тому, що в Діївці знаходиться єдине офіційне місце для сортування та захоронення твердих побутових відходів. Полігон «Правобережний», який відкрили у 2012 році. Мешканці Діївки скаржаться на нестерпний сморід, який розноситься по всьому селищу. Особливо це відчувається у літню спеку. Наша знімальна група побувала на місці, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Діївка – житловий масив приватної забудови на заході міста Дніпра. Тут на території Пташиної балки у 2012 році був відкритий сміттєвий полігон. Його площа понад 130 гектарів. Щодоби 250 вантажівок звозять сюди близько 2000 тонн сміття. Міська влада стверджує, що тут все облаштовано за стандартами. А місцеві мешканці потерпають від всіх принад сміттєзвалища, скаржаться на повну антисанітарію та шалений сморід.
Існує велика проблема стосовно полігону, тому що мусор звозять з всього Дніпра, і тут практично він рядом на розстоянні, тут, по-моєму, 5 кілометрів треба, а тут метрів 500 від постійних домів Діївки зробили мусорну свалку, звозиться з всього Дніпра мусор, і воно, коли тут ночі буває туди з полігону як дуйне, запах дуже ужасний. Невозможно витримати, приходиться закривати вікна, тому що запах дуже неприємний. По-друге, тут бігають криси, оттуда набігає з мусорника куча крис, тут коти не встигають їх вилавлювати. Свалка вже досягла, перекрила балку і вже над балкою куча мусора вже вище балки стала. За полігоном вже там везде вся балка засипана повністю. Знаєте, тут уничтожені там культури, трави, які мають тут історичне значення для Дніпропетровська, представляють історичну цінність, занесені в Красну книгу. Около 100 з чим-то найменування краснокнижних трав цією балкою знищено.
Ще у жовтні 2016-го Дніпровська міськрада виділила 5 мільйонів на рекультивацію полігону. Людям пообіцяли знайти місце для нового сміттєзвалища. Обіцяли завершити експлуатацію полігона до 2020 року. Проте обіцянки залишилися обіцянками. А куди поділися виділені гроші, невідомо.
Потерпаємо від сміття, від запаху, смороду.
Від нашого помешкання, ну, нема навіть кілометра від цього полігону. Туди звозять все сміття з міста. Мені навіть гадається, що там не тільки з нашої області везуть, тому що полігон дуже великий. Ми ще в 2015 році піднімали це питання. Ми навіть перекривали Криворожську трасу, у нас був мітинг санкціонований, приїзд, багато було дуже телеканалів, висвічували цю проблему, і ми нічого не побороли. Філатов пообіцяв тоді, що він буде будувати там сміттєспалюючий завод, ну, вози нині там. І нічого не змінилось, стало ще гірше. Нема ніяких подвижок.
А щодо сортування сміття за європейськими стандартами, то на цих кадрах чудово видно, як люди сортують його вручну, буквально риються у морі сміття. Ось такі європейські стандарти. А звалище зростає щодня.
Тобто як було, вон так і осталося. Тим більше порушені санітарні норми. Санітарні норми повністю порушені. Вмісто того, щоб застосувати мусоропереробні заводи, сюди, кажуть, було і за кордону хотіли встановити мусоропереробні заводи, а в зв'язку з нашими корупцією так і не змогли їх застосувати. Раніше там настилали пластикові ті пленки, а зараз ніхто нічого не застилає, зараз війна, грошей немає, ні на що не вистачає грошей, все так напряму сипається, як мусор сипається, як обична свалка.
У вересні 2016-го мешканці Діївки вдалися до крайнощів, перекрили трасу Дніпро-Кривий Ріг з вимогою закрити смердючий полігон. У людей просто увірвався терпець. Роками чекають на вирішення цієї проблеми. Роками міська влада ігнорує вимоги місцевих мешканців. Полігон давно вийшов за свої межі, він перевантажений, а сміття тоннами продовжують звозити, запевняють місцеві.
Не справляється, він збільшується і збільшується. Ми навіть чуємо, як працює техніка. Вони його там загортають, розгортають, чимсь проливають, бо іноді не просто як сміття воняє, воно воняє хімією. Це просто жах. Ми не знаємо, що робити.
Тут повинна бути санітарна зона. Санітарна зона – це встановлює 5 кілометрів від ближайших домів. А тут от метрів 500 до ближайших домів. Плюс он, з тої сторони, там за посадкою одразу теж жилий комплекс, тут взагалі немає навіть не то, що тут де-то тако 200 метрів. 200 метрів і все. Должна бути пленка, щоб пленкою вистилати, щоб не то. Должны бути газовідбірні станції, труби закладатись для того, щоб тут газ, пропан-бутан, щоб відбиратись.
Тут нічого такого немає. Тут одні криси, і крім крис більше нічого немає. Я ж вам кажу, що тут всі норми порушено, все абсолютно, що можна порушити, все порушено. Не знаю, тут не зберігається нічого, тим більше, скоріше вони зараз посилаються на військовий стан, плюс туди близько підійти неможливо, тому що там є охорона. Охорона не пускає туди, щоб щось зняти, подивитися, що туди вивозять, яке сир'йо викидається туди. Безпечне, небезпечне, воно радіоактивне, не радіоактивне, ніхто контролю ніякого не веде за цією свалкою. Хто що захотів, та й викинув.
У 2019-му на базі полігону Правобережний мали запрацювати сортувальні стрічки, на які мерія Дніпра виділила 16,5 мільйонів гривень. Відходи мали відбиратися по категоріях та відправлятися на переробку. Та лінії так і не з'явилися. У 2020 році Дніпропетровська обласна прокуратура завершила слідство стосовно чиновника Дніпровської міськради, бізнесмена та представника Державної аудиторської служби. Як встановило слідство, вони привласнили понад 5,5 мільйонів бюджетних гривень під час будівництва полігону. Тож хтось розкрадає, а хтось потерпає та не може нормально дихати. Полігон Правобережний став головним болем для місцевих мешканців, які роками потребують його закриття. Тим паче, що термін експлуатації цього величезного смітника давно сплинув. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини D1.